Прогноз погоди на 3 дні з 9 вересня. Привіт, друзі! Початок осені в Україні продовжує дарувати нам помірне тепло та сонячні дні. Хоча з 9 вересня погода стає мінливою. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 9 по 11 вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра? А яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані зі sinoptik.ua, meteofor.com.ua, GISmeteo.ru, pogoda.meta.ua, meteo.gov.ua та pogodaradar.com, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди для всієї країни. Загальні тенденції по країні. 9 вересня в більшості областей пройдуть короткочасні дощі з грозами, в Карпатах подекуди очікується значний дощ. 10 вересня короткочасні дощі завітають на південь та в більшість центральних областей. А 11 вересня дощова погода переміститься на захід. На решті території України опадів не передбачається. Вітер переважно східний та північно-східний зі швидкістю від 5 до 12 метрів на секунду. Наша погода карта показує, що значні опади не охоплять всю територію. Тож можна планувати активності. Погода на тиждень попереду, а також погода на 10 днів буде мінливою, тож варто готуватися до чергування сонячних та дощових днів. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. В періоді з 9 по 11 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 17 градусів, а денна – від плюс 21 до плюс 28 градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами, що додадуть легкості осіннім пейзажам. Опади малоймовірні, що дозволить повноцінно насолоджуватися осіннім теплом. Вітер переважно східний – від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%, а атмосферний тиск – 761 мм ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для ранкових пробіжок чи вечірніх прогулянок на свіжому повітрі. Погода на завтра в північних регіонах обіцяє стабільність, а погода сьогодні вже шепоче про продовження комфортного періоду. У Чернігові денна температура буде плюс 23, нічна – плюс 11. Вітер східний – 6 метрів на секунду. Чернігів огортує приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря, що пахне опалим листям. У Сумах Денна температура плюс 24, нічна плюс 11. Вітер східний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера. Ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким бадьорим бризом. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. В періоді з 9 по 11 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 19 градусів, а денна – від плюс 23 до плюс 28 градусів. 9 вересня можливі короткочасні дощі та грози. 10 вересня на півдні також пройдуть короткочасні дощі, а 11-го опадів не передбачається. Погода в Одесі, Херсоні і Миколаєві переважно сонячна з легкими хмарами, що додають тіні. Вітер переважно східний – від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, а атмосферний тиск – 758 мм ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, що ідеально підходить для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах принесе дощі, а погода сьогодні вже готує до цих змін в Одесі. Денна температура буде плюс 26, нічна – плюс 16, короткочасний дощ, гроза, вітер східний – 8 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, а дощ лише підкреслить морську атмосферу, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями осіннього сонця. У Херсоні денна температура плюс 27, нічна плюс 17, короткочасний дощ, вітер східний 9 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, що ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю, незважаючи на легкий дощик. У Миколаєві денна температура плюс 28, нічна плюс 18, короткочасний дощ, вітер східний 10 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. В періоді з 9 по 11 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 17 градусів, а денна – від плюс 18 до плюс 23 градусів.
9 вересня тут пройдуть короткочасні дощі та грози. В Карпатах навіть очікується значний дощ. 11 вересня в західних областях знову пройдуть короткочасні дощі. Вітер переважно східний та північно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 70%, а атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, але потребує парасольки, що додасть свіжості для мандрівок. У Львові денна температура буде плюс 21, нічна плюс 13. Короткочасний дощ. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Львів огортує приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, а дощ лише додасть затишку атмосфері міста, запрошуючи до кав'ярень. У Івано-Франківську денна температура плюс 22, нічна плюс 14. Короткочасний дощ. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. В Ужгороді сонце лагідно зігріває, але короткочасні дощі створять атмосферу осінньої свіжості, що ідеально підходить для походів у гори. У Луцьку денна температура плюс 21, нічна плюс 12. Короткочасний дощ. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі, а легкі опади не завадять насолоді. Далі схід України – це Харків та Донецьк. В періоді з 9 по 11 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 9 до плюс 17 градусів, а денна від плюс 23 до плюс 29 градусів. 9 вересня місцями пройдуть короткочасні дощі, а 11-го на сході очікується зниження нічної температури до плюс 9 градусів. Вітер переважно східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, а атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок в м'якому повітрі. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму, незважаючи на короткочасні опади. У Харкові денна температура буде плюс 25, нічна плюс 13, короткочасний дощ. Вітер північно-східний 8 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолоджуватися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку Денна температура плюс 28, нічна плюс 15. Короткочасний дощ. Вітер східний 6 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною та теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок і насолодження останніми днями літнього тепла. І на завершення центр України. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. В періоді з 9 по 11 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 17 градусів, а денна – від плюс 21 до плюс 28 градусів. 9 вересня в центральних регіонах пройдуть короткочасні дощі, 10 вересня опади повернуться в більшість центральних областей, а на решті території очікується суха погода. Мінлива хмарність, місцемо короткочасні дощі. Вітер переважно східний та північно-східний від 5 до 12 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%, а атмосферний тиск – 761 міліметр ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура плюс 26, нічна плюс 13. Короткочасний дощ.